Глава перша. Підйом до зірок. У 1965 році світ стояв на порозі найбільш грандіозної події в історії людства – першої пілотованої місії на Марс. Команда «Марс-1» складалася з чотирьох молодих людей, обраних для цієї історичної подорожі. Джон, командир місії, був мужнім астронавтом з незламною волею. Його напарник, Боббі, був інженером з неймовірними технічними здібностями. До них приєдналися Сюзан, біолог, яка мріяла про відкриття нових форм життя, і Джейн, хімік з безмежною допитливістю. Коли ракета з командою піднімалася над землею, кожен з них відчував, що залишає позаду не лише свою планету, але й своє минуле. У тісному просторі корабля їхнє життя складалося з нескінченних експериментів, технічного обслуговування і спостережень за зірками. Та попри всі виклики, у них почали виникати особливі зв'язки. Одного разу ввечері, коли всі завершили свої завдання, Джон і Сюзан залишилися наодинці в кабіні спостереження. Джон, не втрачаючи можливості, запитав: «Сюзан, ти коли-небудь думала про те, що буде після цієї місії?» Її очі засвітилися від несподіванки, і вона відповіла: «Так, Джоне, ця місія стала для мене новим світом, і я не хочу повертатися до старого життя». Їхні серця почали битись в унісон, відкриваючи новий етап у їхніх відносинах. Тим часом, у іншому кінці корабля, Боббі і Джейн працювали над новими експериментами. Під час одного з таких вечорів Боббі трохи вагався, але нарешті зважився сказати: «Джейн, ти знаєш, що ця подорож стала особливою для мене через тебе?» Вона посміхнулася і відповіла: «І для мене, Боббі, разом ми можемо зробити набагато більше, ніж окремо». Глава друга. Серця в невагомості. Минали тижні в космосі, і команда ставала дедалі ближчою. Джон і Сюзан продовжували свої вечірні розмови, відкриваючи одне одному свої мрії та сподівання. Одного разу Джон ризикнув і сказав: «Сюзан, я знаю, що ми ще далеко від землі, але я хочу, щоб ти знала, що моє серце вже поруч з тобою». Вона відповіла: «Джоне, ти став для мене натхненням. Разом ми здатні створити новий світ». Боббі і Джейн також зблизилися. Їхні спільні експерименти стали приводом для обговорення більш глибоких тем. Одного разу, коли вони спостерігали за Марсом через ілюмінатор, Боббі зізнався: «Джейн, ти робиш мене щасливим. Я хочу, щоб ми разом продовжували наші відкриття». Вона відповіла: «І я, Боббі. Разом ми можемо підкорити будь-які вершини».
Глава 3. Марс – новий дім. Коли Марс-1 нарешті приземлився на поверхні Марсу, команда розпочала свою наукову місію. Джон і Сюзан працювали разом, досліджуючи нові території і мріючи про майбутнє людства на цій планеті. Їхня любов додавала їм сили і натхнення для досягнення амбітних цілей. Одного вечора, коли команда зібралася навколо ілюмінатора, щоб спостерігати за марсіанським заходом сонця, Джон сказав Сюзан: "Ця подорож змінила моє життя, і ти – частина цієї зміни. Я люблю тебе." Вона обійняла його і відповіла: "І я тебе, Джоне. Разом ми створимо новий світ." Боббі і Джейн також не змогли стримати своїх почуттів. Боббі сказав: "Джейн, ця подорож показала мені, що справжнє кохання – це коли ти готовий розділити з кимось усі радості і труднощі життя." Вона відповіла: "І я готова розділити це життя з тобою, Боббі." Їхні історії стали символом того, що людське серце здатне знайти тепло і натхнення навіть у найбільш віддалених куточках Всесвіту. Вони разом створювали новий світ на Марсі, наповнений коханням і науковими відкриттями, доводячи, що справжнє кохання – це найкраще мистецтво, яке створюється двома серцями.